Крім цього, коли ми говоримо про ціну, у нас з'являється потреба в більших числах, давайте їх так само розберемо. Дивіться, на нашому каналі ви можете знайти відео, де ми вчимося рахувати від одного до дев'яноста дев'яти. Сьогодні ми продовжимо і вивчимо великі числа. Перше, на що ми звернемо увагу, і пай, да, це сто, сотня. І – це в нас один, пай – це сотня. Будь ласка, обов'язково зверніть увагу на числа, які стоять ось тут. Якщо в українській мові ми можемо просто відповісти сто. Скільки коштує ця книга? сто гривень, ми скажемо. В китайській мові ми маємо обов'язково вказати кількість, ми скажемо одна сотня, дві сотні, три сотні, але це місце ніколи не має бути порожнім. Так само з тисячами. Одна тисяча юаней. Одна десятитисячна, да, немає в українській мові відповідника, а в китайській мові є. Один вань, одна десятитисячна. Отже, і пай – одна сотня, і тєн – одна тисяча, і ван – одна, ну, десятитисячна, ми можемо сказати. Окей, давайте спробуємо прочитати ось це велике число. п'ятнадцять тисяч сімсот шістдесят дев'ять. Ну, ось, дивіться, так ми розкладаємо це число. Грубо кажучи, в цьому числі є одна десятитисячна. Тобто, да, ми маємо десять тисяч плюс п'ять тисяч плюс сім сотень плюс шість десятків плюс дев'ять. Ось таким чином ми е, розкладаємо. І ми отримаємо і ван, у тян, ці пай, лю ши ціо. Все, все дуже просто. Тобто ось такі великі числа ми називаємо за тим самим принципом, що і маленькі. Ми просто називаємо по розрядам. От і все. І тоді у вас завжди буде правильний варіант. Е, будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube канал, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там будуть розміщені вправи на числа. Обов'язково заходьте, проходьте, перевіряйте себе. Всім бажаю гарного дня. Цай цєн!